Всім моє вітання. Зараз виникла потреба у виборі садової пили, садової міні-пили. Я в першу чергу хочу зупинитися на дешевому сегменті даних пил, яка буде працювати від акумуляторної батареї. Що зараз ринок пропонує? Я зараз на відомому сайті у пошуку ввів міні-пила, і можна подивитися, ну, можна фільтрою ввести так, дача, сад, огород, акумуляторні пили показати. І дивимося. Так, і ще можна ввести по ціні. Від дешевих до дорогих. Так, дивимося, що ми маємо. На першому місці у нас сама дешева пила, яка приводиться в рух, як бачимо, ну, цепною звичайною пилою, як у бензопилі. Це у нас виробник, ну, я навіть не знаю, що це за виробник. Ну, зрозуміло, що Китай, який без назви. Є в наявності, написано двадцять чотири вольти на акумуляторній батареї. Тут бачимо, що саме примітивно. Ну, звичайно, що це дуже дешеве. От у нас, дивіться, виробник тисяча сто дев'яносто, тут уже є запасна акумуляторна батарея, запасний цеп, зарядка, якийсь примітивний інструмент. Garden Art. Так, дивимося далі. Так, а ну може знайдемо топ-продаж, або от є у нас топ-продаж. Виробник Супрето, тисяча триста сорок дев'ять гривень. Поряд стоїть Супрето акумуляторна з двома акумуляторами і кейсами. Ну, зараз виберемо, подивимося, що вона буде пропонувати. тисяча триста дев'яносто п'ять. Ну, бачимо, раніше вона коштувала дві тисячі двісті гривень. Так. Кейс є. Дивіться, на мою думку, даний тип пил не досить буде вдалий для обслуговування, так як тут дуже багато рухомих частин. В першу чергу це сама стріла, сама цеп, приводна зірочка, ведуча зірочка, яка знаходиться на краю пили. Тобто ці матеріали повинні бути максимально якісні. Крім того, потрібно буде змазувати цеп, так як у дешевому сегмент, сегменті цін тут не буде ніякого системи змазування. То, зрозуміло, ви пиляєте і періодично треба підливати масло. Ну, там будуть якісь, мабуть, обслуговуючі отвори, чи просто на цеп поливати. Так, дивимося. тисяча шістсот, от дивимося, моделька.
Тут уже акумулятор сім з половиною ампер годин. Ну, така вже більш краща, але це все цифри, це не все наліпка. Так, ну і для деревини, мені здається, буде не зовсім правильно, тому що вона буде гілку рвати. Якщо ви будете маленьку якусь гілочку пиляти, то та цепка буде, ну, смикати і відривати кору деревини. Ось дивіться, яка цікава моделька Shine Saw сорок вісім ві, чи моделька, чи що це воно таке. Тут кейс іде, запасна, он, бачу, стріла. Ну, запасна може тому, що та, яка в комплекті, зовсім поганої якості, якщо вони запасну кидають. У мене був і є зараз штіль, то більше десяти років у нього до цих пір стріла заводська рідна стоїть. Тобто немає ніяких проблем. Цепки, да, замінюються, вони розтягуються, а стріла до цих пір працює. Так що зрозуміло, що дешеве воно не буде якісне. Але пиляти прийдеться не так багато, тому я не хочу придбати дуже дорогу пилку. І інший тип садової пили, це тип сабельна називається. Тобто тут уже рухома частина, робоча частина кардинально відрізняється, так як тут уже не цеп, а звичайне полотно, яке приводиться в рух від зворотньо-поступальних ну, таких рухів двигуна. І що у нас ринок? Ну, дивимося, метабо, у нього буде вартість майже дев'ять тисяч. Я дивився дуже багато, заходив у фірмовий магазин Дніпро М, то у них вона коштує три тисячі, але вона йде без акумуляторної батареї, без зарядного пристрою. Це все потрібно докупляти. Досить добре мені сподобалася моделька edon A D двадцять один F G. У мене є зварювальний апарат, якому більше десяти років. Він себе досить класно зарекомендував. І тому я зупинився на даному виробникові. І моделька чим цікава, тому що є кейс для зберігання, є дві акумуляторні батареї, є зарядний пристрій, в комплекті дві пилочки по дереву і по металу. І саме головне — це ціна. А ціна, можна побачити, дві тисячі двісті дев'яносто дев'ять гривень. І крім того, два роки гарантії. Це мене цілком влаштувало, тому я її замовив. І вона вже прийшла, і зараз буду демонструвати її огляд. Так, отака в неї картонна коробка. Написано два роки гарантії, мідна обмотка, ефективна система охолодження, регулятор оборотів, захист від перегрузки. Ну і тут дерево, П Н Д труби, полівінілхлорид труби і бамбук. двадцять один вольт літієвий акумулятор.
Так, отакий досить класний кейсик. Мені це подобається, тому що ви сюди все положили і прекрасно. Так, у нас є інструкція. Так, дивимося, дві пилочки. Так, ну, метал написано, пилочка по металу. Так, інша пилочка, намальована деревина. Так, сто п'ятдесят міліметрів. Ну, такий зуб досить, досить великий зуб. Ну, на вид ніби непогано. Ну, звичайно, що це все комплект. Я не кажу, що воно буде якісна пилка, але дрібниця, але... Так, ну і дивимося, отака вона з виду. Досить непогано в руці вона сидить. Так. Ага, бачите, у нас е, механічне блокування. Нажали, відпустили і блокує кнопку. Є показник заряду акумуляторної батареї, прорезинена ручка, наліпка. Читаємо, що пише двадцять один вольт, два ампер години акумулятор, п'ятнадцять міліметрів це у нас довжина вильоту, я так розумію. Ну і є серійний номер. Це, в принципі, це радує, тому що, значить, виріб, ну, номерний. Є така ручка для носіння. Ну, так, ніби непогано. Тут у нас рухома частина, те, що я казав, приводиться в рух зворотньо поступальні рухи. І отакий підпружинений фіксатор, куди вставляється пилочка. Так. Далі дивимося, є зарядочка. Ну, вона практично невагома. Зрозуміло, що там якась примітивна платка, ніяких немає трансформаторів, якийсь шим-контролер. Ну і написано, що яким буде кольором світитися в залежності від заряду. Акумуляторна батарея, дві штуки. Тобто, поки одна заряджається, інша ви працюєте. І бачите саме гніздо на на батареї, куди ви вставляєте зарядний пристрій. Тобто тут у батареї вже все зроблено. Повністю ідентичні. Тут опис на самій батареї. Так, маркування ідентичне, наліпка. Ну що, можемо перевірити, скільки вони вольт видають.
Так, ну, у нас пише двадцять один, то ставимо на двісті вольт. Так. вісімнадцять. вісімнадцять вольт. Ну, бачите, або ж вона розряджена, або ж це просто маркетинговий хід. Ну, звичайно, двадцятивольтова батарея. Е, не знаю, який у неї макіта, мабуть, підходить. Поки що я не готовий сказати. Ну, пробуємо підключити. До речі, контакти звичайний метал, не мідь. Так. Ну, в принципі, сидить, трошки люфти є. Так. До речі, індикатор світить червоним, це значить, що акумулятор розряджений. Ну, так і є, тому що він видає вісімнадцять вольт. Тобто, я думаю, що скоро акумулятор від'єднається і піде в захист. Ну і дивіться, в залежності від натискання кнопки у нас відбуваються різні рухи. Ну і, до речі, стоїть ліхтарик. Це радує, тому що вже буде підсвітка. Так, друзі, мені подобається. Оберти досить великі. Ну, вібрація є, але, звичайно, що вона й буде, тому що, ну, так вони працюють. Вперед-назад, зворотньо-поступальні рухи. Так, дивимося, як вставити. Так, провертаємо. Так, до щелчка. Так, стало. Ну, друзі, нібито непогано працює. Так, від'єднуємо. Провернули, тут стрілочка є. Провернули, витягнули. Ну, я зараз у квартирі, то в мене немає, на жаль, на чому експериментувати. Я обов'язково зніму відео, коли буду в саду розріджати деревину. Зараз Тільки п'ятнадцяте січня, тому ще досить рано до саду. Так, на вид мені подобається. Ніде нічого не люфтить. Є, є фіксатор. Так, натиснули і здвинули. Тобто досить непогано. От такий, друзі, огляд. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити її тестування, коли прийде час. Я думаю, що зараз ця тема не буде досить актуальною, тому що не сезон. Я зніму відео, коли буде сезон, і тому обов'язково підпишіться, щоб не пропустити дане відео. Зараз ставте лайк і очікуйте нових відео. На все добре.